Володимир Зеленський, коментуючи для Bloomberg ситуацію на фронті, навколо фронту, заявив, що справді міжнародні партнери і військові активно порушують тему щодо збільшення обсягів мобілізації, масштабів мобілізації в Україні. За словами Зеленського, щомісяця в Україні до лав Збройних сил України мобілізують, до лав Сил оборони, треба так казати, не лише Збройних сил України, до Сил оборони мобілізують 30 тисяч людей. Зеленський зауважив, що іноді військові вказують на необхідність набирати більше людей до армії. Ну, іноді це, м'яко кажучи, кожного дня вказують на цю необхідність. Але, на думку Зеленського, потрібно утримувати баланс. Цитую, це дуже складне питання, сказав президент. Люди в суспільстві повинні працювати, повинні платити податки, потім ці гроші йдуть на армію, ну а іноді йдуть в кишеню різноманітним персонажам типу Міндіча, так ми знаємо, Галущенка і Чернишова. Це треба ще в суді довести, але так випливає із плівок НАБУ. Тому ми повинні знайти баланс, каже президент Зеленський. Також він додав, що міжнародні партнери часто порушують тему збільшення мобілізації, але Зеленський зазначив, що партнери не на полі бою і не стикаються з реаліями, з якими стикається Україна. Тому, за словами президента, наразі рішення про мобілізацію 30 тисяч людей щомісяця є, і ця система працює над його втіленням. Ну, справді, з реаліями партнери на полі бою не стикаються, але стикаються наші піхотинці, які по 3 місяці і більше подекуди сидять у траншеях, підземних різноманітних укриттях, в холоді, за дуже поганих умов забезпечення і логістики. І не можна просто відійти з тих позицій, бо нема ким замінити, та й небезпечно проводити взагалі ці ротаційні дії. Оце реалії, які реально панують на полі бою. Пропоную ще послухати фрагмент зі звернення президента, бо вчора Зеленський був на командних пунктах кількох українських бригад, які обороняють Оріхівський напрямок, Гуляйпільський напрямок, район Степногірська, це, зокрема, 65-та бригада і 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. Ну і також, власне, штаб корпусу 17-го відвідав президент. Послухаємо, що сказав Володимир Зеленський за підсумками тієї поїздки.
Я був у наших бойових бригадах, 65-та окрема механізована, яка у складі 17-го корпусу захищає нашу державу на Оріхівському напрямку. Також був у воїнів 128-ї бригади окремої гірсько-штурмової. Це оборона в районах Степногірська. Дуже детально ми обговорили сьогодні з командирами, що саме потрібно, щоб зміцнити наші позиції, як дати більше сил на цей напрямок, важливий напрямок. Я вдячний за повну інформацію щодо тих складнощів, які є саме тут, в Запорізькій області, особливо в районах Гуляйполя і також напрямок Кам'янського. Завтра я проведу ставку щодо Саме цього регіону і саме по захисту Запоріжжя та по всіх піднятих питаннях.
Ну, от, власне, бачимо, що особлива увага президента зараз спрямована на ситуацію в Запорізькій області.